Привіт, друзі! Ви на каналі Всесвіт простими словами. І сьогодні поговоримо про щось неймовірне – чому час сповільнюється біля чорних дір. Це один із найкрутіших парадоксів космосу, який змушує задуматися, що таке час. Уявіть, ти наближаєшся до чорної діри, а коли повертаєшся, усі твої друзі постаріли на роки, а ти – ні. Це не фантастика, а наука, яку ми розберемо простими словами. Ми поговоримо про те, як чорні діри граються з часом, що казав Ейнштейн і чи можемо ми використати це для подорожей у часі. А перед початком відео хочу попросити вас поставити вподобайку, підписатися на канал та натиснути дзвоник, щоб не пропустити нові відео. Ваша підтримка – це як паливо для нашої космічної подорожі. Поїхали! Щоб зрозуміти, чому час сповільнюється, спочатку розберемося, що таке чорна діра. Це не просто дірка у космосі, як у фільмах. Це об'єкт із такою величезною масою, стиснутою в крихітну точку, що його гравітація не відпускає навіть світло. Уявіть наше Сонце. Якщо стиснути його до розміру маленького міста, воно стане чорною дірою. Маса та ж, але щільність така, що гравітація стає шаленою. У центрі чорної діри – сингулярність, точка, де всі закони фізики, які ми знаємо, перестають працювати. А навколо неї – горизонт подій, невидима межа, після якої немає повернення. Чорні діри бувають різні. Є зоряні, які утворюються після смерті великих зірок. Є надмасивні, що ховаються в центрах галактик, як от у нашому чумацькому шляху. Їхня маса може бути в мільйони разів більшою за Сонце. Усі вони мають одну спільну рису. Вони так сильно викривляють простір і час, що реальність стає іншою. Тепер до головного. Чому час сповільнюється? Усе починається з Альберта Ейнштейна та його теорії відносності. Він сказав, що простір і час – це не окремі речі, а єдина тканина Всесвіту, яку називають простір-час. Уявіть батут. Якщо покласти на нього тенісний м'ячик, він злегка прогнеться. Це як Земля чи Марс. А тепер покладіть важку гирю. Це чорна діра. Вона так сильно прогинає тканину, що все навколо падає до неї, включно з часом. Цей ефект називається гравітаційним уповільненням часу. Чим сильніша гравітація, тим повільніше тече час. Проста аналогія. Уявіть, що ви йдете по піску. Це легко. А тепер уявіть, що ви грузнете в болоті. Кожен крок повільніший.
Час біля чорної діри як те болото. Він грузне. Для людини далеко від чорної діри час іде нормально, але якщо ти наблизишся до горизонту подій, твій годинник цокатиме повільніше, порівняно з іншими. І це не просто теорія, учені перевірили це в реальних експериментах. Наприклад, у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках узяли два атомні годинники. Один залишили на землі, другий підняли на літаку, де гравітація слабша. Після польоту годинник на літаку показав трохи більше часу. Різниця була в наносекундах, але вона була. А біля чорної діри, де гравітація в мільйони разів сильніша, ефект був би величезним. Чому це називають парадоксом? Бо наш мозок не може уявити, як час тече по-різному для різних людей. Ми звикли, що годинник у Львові чи Одесі показує те саме, але біля чорної діри час стає гнучким. Уявіть, ти космонавт, летиш до чорної діри, твої друзі на кораблі далеко. Для тебе час іде нормально. Ти п'єш каву, перевіряєш прилади, але для друзів ти ніби завис. Вони бачать, як твій корабель наближається до горизонту подій, і твої рухи сповільнюються. У якийсь момент ти ніби зупиняєшся, але для тебе все нормально, ти не відчуваєш змін. Цей ефект блискуче показали в «Інтерстелларі». Пам'ятаєте сцену, де герої приземляються на планету біля чорної діри? Вони провели там кілька годин, а на кораблі минуло двадцять три роки. Це реальний ефект. Сильна гравітація уповільнила час. Парадокс у тому, що час не універсальний. Він залежить від того, де ти і як швидко рухаєшся. Це суперечить нашому досвіду, але відкриває шалені можливості, наприклад, для подорожей у майбутнє. Чи можна використати чорні діри для подорожей у часі? Теоретично – так, але тільки в майбутнє. Уявіть, ти летиш до чорної діри на крутому кораблі. Ти не перетинаєш горизонт подій, а зависаєш неподалік, де гравітація сильна. Проводиш там годину, а коли повертаєшся на землю, минуло п'ятдесят років. Ти не постарів, а світ змінився. Це через те, що час для тебе тік повільніше. Але повернутися в минуле так не вийде. Теорія Ейнштейна цього не дозволяє. Є ще ідея про червоточини. Гіпотетичні тунелі в просторі та часі, які можуть з'єднувати різні часи чи місця. Учені, як Кіп Торн, кажуть, що вони можуть бути пов'язані з чорними дірами, але ми їх ще не знайшли.
Ще один крутий момент. Чорні діри можуть допомогти зазирнути в минуле. Світло від далеких зірок іде до нас мільйони років. Чорна діра, як гравітаційна лінза, може підсилити це світло, показуючи нам події з далекого минулого. Як ми дізнаємося про чорні діри, якщо їх не видно? Ми бачимо їхній вплив. Зірки біля чорної діри рухаються по дивних орбітах, ніби танцюють. У дві тисячі дев'ятнадцятому році проєкт Event Horizon Telescope зробив перше фото чорної діри в галактиці ем вісімдесят сім. Це було кільце світла навколо темної плями, горизонт подій. Ще ми чуємо чорні діри через гравітаційні хвилі. У дві тисячі п'ятнадцятому році проєкт LIGO зафіксував тремтіння простору та часу від зіткнення двох чорних дір. Це підтвердило ідеї Ейнштейна. А телескопи, як Джеймс Веб, допомагають бачити ефекти чорних дір у далеких галактиках. Чорні діри нагадують нам, що Всесвіт повний таємниць. Вони змушують нас відчувати себе маленькими, але водночас надихають мріяти про велике. Можливо, одного дня ми будемо не просто вивчати їх, а використовуватимемо для дослідження космосу. А поки що ми можемо дивуватися їхній силі та ділитися цими знаннями. Дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був канал Всесвіт простими словами. Чорні діри – це не просто космічні загадки, а ключ до розуміння часу і простору. Пишіть у коментарях, що б ви зробили, якби могли перестрибнути в майбутнє. Ставте лайк, діліться з друзями та підписуйтесь зі дзвоником, щоб не пропустити нові відео. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі у Всесвіті!